Тепер ви детально знаєте, чим займаються космонавти, де знаходиться космос.
Як його будують, так?
<laughs> Ми продовжуємо. Міркування про користь здорового харчування зазвичай стосується корисності та різноманітності продуктів, які треба їсти. А от мало хто замислюється над тим, яка температура їжі оптимальна. Отож слухайте уважно наступну інформацію.
Від холодних страв, що пройшли термічну обробку, краще відмовитися через повільне перетравлення. Небезпечно смакувати холодну їжу на сніданок і вечерю. До ночі обмін речовин сповільнюється, вранці вимагає запуску. Середина дня – єдиний прийнятний час для поглинання кулінарних шедеврів, які охололи. У 80-ті роки активно пропагувалася так звана холодна дієта. З'їдене мало бути холодним, часом навіть крижаним. Суть проста: переробка таких їстівних шедеврів кулінарії потребує великих витрат енергії, що призведе до втрати зайвої ваги. Але шкода здоров'ю була досить значною.
А от надмірно розігрітий вміст тарілки – прямий шлях до набряку стравоходу і утрудненого ковтання. Як наслідок, це може спричинити утворення виразок, гастрит, стеноз, тобто звуження гортані. Надмірно гарячі перші страви опалюють рот, слизову оболонку губ і можуть спровокувати рясне слиновиділення. Створять проблеми навіть невеликі опіки язику, внутрішньої поверхні щік. При попаданні в такі рани інфекційних агентів розвивається стоматит, ларингіт і всякі такі неприємності.
І так далі, дійсно. Тому, друзі, будь-яку їжу і рідину вживайте теплими від 36 до 40 градусів. Так ви дозволите шлунково-кишковому тракту, ниркам, печінці нормально функціонувати. Також уникайте поєднання гарячої і холодної їжі. Це стрес для організму. А в народі говорять, голодне з'їсть і холодне. Але, як бачимо, все не так просто. Тепер ви знаєте, якої температури переважно має бути їжа. А ось про користь і смак їжі ви дізнаєтеся з нашої наступної рубрики «Кулінарочка».
Вітаю вас, мої любі глядачі! Сьогодні будемо готувати десерт, а саме вівсяні батончики з сушеною журавлиною. Нам знадобиться небагато інгредієнтів, а саме вівсяні пластівці швидкого приготування, одна склянка таких звичайних, а інша склянка подрібнена вже в борошно, журавлина сушена, мигдаль подрібнений в борошно, кокосова стружка, мед та олія. Можна взяти кокосове масло. Зараз виливаємо в форму, де будемо все змішувати, мед. Мед потрібно брати рідкий. Додаємо олію, вівсяні пластівці, трішечки перемішаємо.
І висипаємо далі всі інгредієнти, які в нас залишилися. Кокосову стружку, мигдаль, подрібнений в борошно, пластівці також подрібнені в борошно та журавлину. І ретельно, обережно перемішуємо до однорідного стану. При необхідності можна додати ще меду або ж кокосового масла, якщо у вас є, якщо немає – олію. Маса має вийти густою, тому не потрібно дуже багато лити олії. Краще ретельно-ретельно перемішати, а потім уже додавати, якщо ж потрібно. Всі інгредієнти я підібрала в правильних пропорціях, тому нічого додавати більше не потрібно. Зараз розрівнюємо цю масу за допомогою ложки. Необхідно цю масу ще й трішечки утрамбувати. Ось так. Накриваємо кришкою або ж харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 1-2 години. Я дуже сподіваюся, що цей десерт вам буде до смаку, і ви частіше будете готувати такі ласощі і радувати своїх рідних та близьких, особливо діток. Ну що ж, мої друзі, я вже мушу прощатися з вами. Бажаю вам хорошого дня. Побачимося в ранку надії.